Усі йдуть у Кропивницький на обстеження чи ще чогось, в общем, по справах. А я вам покажу туристичний Кропивницький. Маршрутка ще з двохтисячних. Ціна квитка сто шістдесят чотири гривні. Дорога займає десь півтори години. Перше, що кидається в очі олександрійцю, так це багато маршрутків дільфінів. Богданів я тут взагалі не бачила. На перший погляд, місто вроді нічого так. Шукаю одну цікавеньку кав'ярню. А ось і вона. Нажимаю кнопку, мене зустрічає величезний мейкун. Ще один на касі. Заплатила йому сто шістдесят гривень. І ще якийсь перевіряє мої ботиночки. Їх тут сімнадцять. Ніякого стороннього запаху я не чую. На руки їх брати не можна, можна тільки гладити. Ще сказали, що вони не нападають і не кусаються. Я думала, що сфінкси неприятні на дотик, але я помилялась. Вони прям дуже приємні. Гляньте на ці вуса. Тут така атмосфера, відчуваєш себе ніби ти дома. І це всі мої коти.
Який баран.
Я б хотіла усиновити оцього грузина. О, якщо б чесно, я всіх би забрала. Вони такі милі. Година пролетіла дуже бистро. Час іти. А так не хочеться. Як вони без мене тут будуть? Кропивницький мене вразив своєю старовиною. І щоб ви понімали, Олександрія старша за Кропивницький десь на вісім років. Дуже велика пішохідна зона. Є де погуляти і каву попити. І дуже странно, чому це Олександрія перша заснована, а Кропивницький більше, ніж Олександрія. В деяких містах Кропивницький нагадує мені Вінницю. Не тільки дільфінчики, ще й реквізит з тих часів. Деякі люди досі кажуть «Кіровоград», а на гривні – рублі.
Це Кіровоград.
Ніяк не можуть вийти з тих часів.
Ольо. Кіровоград. Це Кіровоград чи ні?
Оля!
Таких скриньок я давно вже не бачила. Ну добре, що хоч голубами не користуються. Редакція «Народне слово». Про інтернет тут, мабуть, ще не знають. А Макдональдс зато у нас перший відкрився, а вони повторюхи-мухи. Но зато він у них в центрі. Готель «Київ». Мрачноватенький. Інтернета в них немає, зато техніка на грані фантастики на переходах. І в них є сільпо. Це теж дуже обідно. Маркетинговий хід дуже добре придумали біля набережної. Кстати, а чому в Олександрії до сих пір немає набережної?
And I want you to be mine.
А ще я тут узнала, що чебуреки – це ісконно козацька страва. А я думала, що їх татари придумали. Ну і в общем заказала я козацький чебурек за сімдесят гривень. Вечоріє, музиканти вже прийшли на роботу, і мені вже пора їхати до Олександрії. Сідаю у тролейбус, і вот это поворот. Білет шість гривень. Де це так олександрійці нагрішили, що у них аж дванадцять? На вокзалі ще чекав один сюрприз. Отсюда, оказується, можна поїхати і в Крим, і в Донецьк.